Скриплять вагони, дим іде вгору, і тінь світу, де плаче душа, покрила собою життя на роздолі, де віра й надія були, та дарма. Чи чуєш ти крик у мовчанні земному, як холодом в серці проліг чорний шлях? Мільйони, що йшли у останню дорогу, де людяність зникла, десь в концтаборах. Їх імена в пам'яті вічно палають, як вітер в свічках, лихоліття страшні. Чи стане нам сили покорити насилля, щоб морок цей більше не впав на землі? Спогади, рани, що знов кровоточать, немає кінця цьому болю і журбі. Та в пам'яті жертви відлуння пророчать. Пам'ятайте, що людство завжди в боротьбі.